Привіт! Сьогодні я Емілія, і це моє перше відео, я буду вам нагадувати. І сьогодні я розкажу про своїх персонажей. Да, в мене скоро буде дитина, і вона дуже скоро появиться. І ви будете на неї таку дивитися, таку миленьку, маленьку дитинку. Мій канал Emilia_play. Заходьте на нього, там ще немає відео, це моє перше відео. У мене будуть два канали, чи три, я не знаю. Ще це мій перший канал і перше відео. Все. Ідіть візьміть собі солодощі, всякі чіпсики, солодощі. О, как же це прикольно було. Ну да. Мені дуже хороші сни снилися. І мені. Давай подивимось телевізор. Да, давай. О, мій животик вже хоче наруженьку. Ось дивись. Опа. І може так зробити. Ну все, давай подивимось. Я сіла. І я сів. Щас тільки. Все, давай дивитися. Що будемо ось це дивитися? Давай. Тільки давай вже на ось там. Давай. Пішли. Ось тут. Вау, тут виходить нова часть нашого любимого фільму. О, давай все подивимось. Серію другу. Це в нас. Розкажіть нам, як ви стали популярною звіздою. Да, все просто. Тут тільки цей. Потрібно робити все там красиво бути, ось це все робити. Все, я надивилася відео. Я теж. У нас буде скоро дитинка. Да. Ой, кажется, началось. Біжимо. Давай, йдемо швидше. Швидше, швидше, швидше. Все, йдемо, йдемо, йдемо. Ні, тобі потрібно остатися.
Рондро-то-то-то-тон. Це от зародилась дівчинка. О, яка вона мила. Да, це дуже красива дівчинка. Прям хочеться її потрогати. Муа. Вам не сподобалося це відео, ставте лайк по мій канал Emilia Play. І це скоро, думаю, буде моя пісня перша.
Wow!
Ну, всім до побачення, всім пока!